Зберігайте рецепт найсмачніших солоних сирників з сиром та зеленню. Це один із найвдаліших рецептів, які мені доводилось готувати. Хрумкі ззовні, ніжні всередині, вони ідеально підійдуть для сніданку або вечері. Поїхали готувати. Кисломолочний сир у мене п'ять відсотків жирності, добре розминаю виделкою. Далі додаю три яйця та добре вимішую. Також додаю сіль за смаком. Далі додаю дрібно нарізаний кріп та сир, натертий на дрібній терці. Перемішую. Далі додаю борошно. І спочатку вимішую ложкою, а потім рукою. Далі підсипаю робочу поверхню борошном, беру п'ятдесят грамів сирної маси, катаю її в кульку і обвалюю в борошні. Далі беру звичайний стакан, трішки придавлюю ним зверху сирничок і потім ось таким чином надаю йому круглої форми. Все дуже легко та просто, а результат виходить ідеальний. Далі частину сирничків я відправляю в морозилку, а частину буду смажити на невеликій кількості олії на пательні на невеликому вогні. Добре підсмажую з обох сторін до рум'яної скоринки. Ідеальні сирнички готові. Я подаю їх з голландським соусом, рецепт якого в мене вже є на сторінці, тому переходьте і обов'язково собі зберігайте. Або ж можна подавати просто зі сметанкою, вони смакують також неймовірно. Далі додаю ще трішки червоної рибки. І ідеальний сніданок готовий. Обов'язково зберігайте собі рецепт, я гарантую вам, що це стане однією із ваших найулюбленіших страв.